Зараз вже так перші емоції пройшли, вже майже доба минула з цієї інформації про падіння цього літака. Знову ж таки, різні версії висуваються, різні бувають. От, наприклад, чи погоджуєтеся ви з Інститутом вивчення війни, що наразі якраз це те, що буде Російська Федерація робити, це повністю використовувати цю історію для того, щоб посіяти паніку всередині України. Ну і ми бачимо, що вони виходять на міжнародну арену так само.
Так, безумовно, з цим можна погодитись, оскільки питання військовополонених, обміну військовополонених є чутливим, передусім для членів тих родин, де, власне, ці військовополонені, членом яких вони є. І, відповідно, відсутність там якоїсь певної інформації, воно може посіяти, ну, м'яко кажучи, невдоволення, так, у українському суспільстві і створити там питання, чому насправді досі немає якоїсь певної інформації щодо того, що сталося в Російській Федерації з цим літаком. Хоча, на мій погляд, там в цьому літаку не було нікого, окрім членів екіпажу. Жодних підстав думати, що там були українські військовополонені або якісь пасажири у великій кількості, на мій погляд, тут немає, стверджую.
Ну, тут якраз така історія. Ми знаємо, що завжди Росія робить як? Коли у них щось трапляється, вони починають простір інформаційний просто забивати великою кількістю версій, які часто одна одній суперечать, і таким чином просто замулюючи око і не даючи вийти на поверхню інформації і реальні ситуації. І це ще відбувається який час. Тут ми бачимо, що вони дуже швидко зреагували на те, що відбулося, і дуже швидко почали бомбардувати, от якраз вести одну лінію. Чи можна сказати, що це якраз є підтвердженням того, що військовополонених вони не перевозили?
Ну, у мене є одне єдине питання. Тобто літак був збитий. Ну, зокрема, про це свідчать отвори, так, які ми бачили на світлинах з місця падіння цього літака.
Угу.
Це отвори можна зі значною, скажімо так, зі значним ступенем впевненості сказати, що ці отвори від уражаючих елементів зенітної ракети. Ви знаєте, як це працює. Тобто зенітна ракета, підлітаючи до цілі, там спрацьовує радіопідривач, радіопідривач ініціює бойову частину, бойова частина цих ракет, вона містить собі уражаючі елементи, які розлітаються в повітрі, і таким чином фактично вскривають, розгерметизовують цей літак, який розлітається в повітрі, його розриває просто на шматки. І все те, що знаходиться серед літака, воно просто починає розлітатися по окрузі. Я зараз кажу жорсткі речі, але вони необхідні для того, щоб усвідомити, як воно, в принципі, працює, як воно відбувається.
Угу.
Тобто, якби в цьому літаку знаходилося, ну, понад 60 людей, а ми чули от версію щодо військовополонених, там було більше ніж 60 людей, за версією Російської Федерації, підкреслюю, я зараз її транслюю, то ці трупи цих людей понівечені, там, обгорілі, пошкоджені, можливо, фрагментовані, вони були проскинуті по курсу слідування цього літака От, і їх би там знаходили там в лісах, в полях цих людей, так?
Так, так.
Тобто, якби там були якісь пасажири на борту цього літака. Зараз цього нема. Вже майже доба минула, окрім членів екіпажу, жодних відомостей про якихось пасажирів цього літака немає. Якби Російська Федерація захищала б цю версію щодо військовополонених, вона б могла б докласти всіх зусиль для того, щоб знайти когось ще. Тобто знайти ці трупи цих людей. А при цих людях мали бути якісь документи, які б їх верифіковували. Тобто це ж обмін, це військовополонений, мали б якісь документи, які б свідчили б їхню особу. Цього зараз не відбувається. І я не думаю, що це відбудеться, ну хоча подивимося, там, послідкуємо далі за цією ситуацією. І тому я вважаю, що, на мій погляд, нікого, окрім членів екіпажу, на цьому літаку не було. Який вантаж він перевозив цей літак, то інше питання. Зараз ми не можемо цього жодним чином сказати. Але ще раз хочу повторити, що от з того, що ми зараз бачимо і що ми можемо проаналізувати, версію Російської Федерації щодо військовополонених на борту цього літака не є життєздатною і не є реалістичною.
Ну тут як такий приклад дуже сильно і дуже добре у нас в пам'яті, це збиття літака MH17, і якраз це була історія, це було набагато вище, що були збиті і були рештки, фрагменти тіл людей, які були знайдені. Я пам'ятаю, що і особисті речі тоді знаходили люди на Донеччині, і там були абсолютно цинічні, тоді там викладалися якісь пости в соціальних мережах, де, я пам'ятаю, дівчинка показувала туш, яка випала, ну, фактично з того літака, і вона ще раділа, що їй, мовляв, туш дістала, що вона знайшла у себе на городі. Тобто це такий знак. Якщо це, наприклад, перевозилися ті самі С-300, про які вже говорилося неодноразово, що, мовляв, вибух був би набагато сильніше, там би здетонувала бойова частина чи ні?
Ну, залежить від того, навряд чи вони могли перевозити з бойову частину, це по-перше.
Угу.
Ну, це вже, знаєте, ми з вами заходимо в версію конспірології стосовно того, який там груз перевозився. Я думаю, що задля заходів безпеки навряд чи там були б якісь грузи, які б могли затонувати. Ну, це моє припущення. Ми зараз можемо з вами лише здогадуватися, який саме груз там був на борту цього літака. Але ще раз повторюю, стосовно людей, військовополонених, я не вважаю, що ця версія є реалістичною.
Ну, дуже, чи може бути історія, що вони так швидко включили, тим паче, що вони підготували цей список, щоправда, там частина з цих людей вже є, відповідно, були обміняні раніше. Чи може бути ця історія, що вони включили, якщо це була запланована Російською Федерацією якраз така акція, і для того, щоб і нас дестабілізувати, і повпливати на Захід, це, я думаю, більше, щоб нам не давали зброю і так далі, що за цим могли ще спробувати сховати імена військовополонених, яких вбивають в російських тюрмах. Ми знаємо, які там умови утримання людей, і вони просто жахливі, і знаємо, що є випадки смертей, тобто таким чином вони просто свої злочини можуть приховувати.
Ну, по-перше, той факт, що там з'явився список, ну, так само ми бачимо, що там третина імен вже є ті, які були обмінені, але той факт, що там з'явився список, на мій погляд, абсолютно не є дивним, оскільки, за даними ГУР, обмін таки готувався, тому і підняли список, тобто фактично нічого дивного цього нема.
Угу.
Але це зовсім не доказує, що ці люди могли перевозити в цьому літаку. Вони могли перевозитися за будь-який інший спосіб, тому абсолютно це не пов'язані історії. Але ми знаємо, що Російська Федерація торгує життям людей. Ми знаємо, що для Російської Федерації життя людей немає ніякої цінності, тому, очевидно, вони просто вирішили скористатися цією подією для того, щоб просувати власні наративи за будь-якою іншою ціллю, цілком можливо навіть і за тих мотивів, які ви зараз перерахували.
Ну і от Володимир Зеленський вимагає міжнародного розслідування падіння Іл-76. Як ви думаєте, я думаю, що Росія не допустить швидше за все, але от за MH17 через багато років, але зрештою розібралися, який бук, звідки він був, як було здійснено постріл і так далі. Тут реально розібратися чи ні?
Тут реально розібратися, якщо Росія допустить на місце катастрофи людей, розслідувачів. Але вона цього не зробить, оскільки тоді це може підірвати їхню версію стосовно того, що там були військовополонені. А чому це може підірвати їхню версію, я вже пояснив.
Так, зрозуміло. Дуже дякую вам за те, що доєдналися до нас.
Дякую вам.
Денис Попович, військовий аналітик, говорили якраз про падіння Іл-76.